А ви вже бачили універсал, який може проїхати більше двох тисяч кілометрів без дозаправки та підзарядки? Ні? Тоді знайомтесь, це BYD Seal нуль шість Wagon. Ціна на цей автомобіль сто дев'ять тисяч вісімсот юанів, а це приблизно п'ятнадцять тисяч доларів. Сьогодні розберемо кожну фішку цього автомобіля від силової установки до вбудованого холодильника. І головною фішкою є багажник об'ємом шістсот сімдесят літрів. При складеному другому ряді ви отримаєте тисячу п'ятсот тридцять п'ять літрів. А зараз інтеграція. Якщо ви хочете придбати собі ось такий матрас чи кемперське обладнання, пишіть нам у коментарях, ми додамо вас в Телеграм та допоможемо вам викупити будь-який товар з Китаю та доставити його в Україну. Що ж, подивимося далі, що в нас є в багажнику. Так, ось тут під фальш-підлогою у нас є такий органайзер, у нас є тут зарядка, у нас знаходиться тут ві ту ел, балон з гелем, як на випадок, якщо у вас пробило колесо, трикутник та петля. По ліву сторону багажника знаходиться прикурювач сто двадцять ват. Біля нього є гачок до трьох кілограмів. Габарити. Довжина автомобіля чотири метри вісімдесят п'ять сантиметрів, ширина метр вісімдесят дев'ять, висота метр п'ятдесят, колісна база два метри сімдесят дев'ять сантиметрів. Адаптивні матричні фари, сімнадцять або вісімнадцять розмір коліс, залежно від комплектації. По периметру автомобіля дванадцять камер, дванадцять ультразвукових радарів та п'ять міліметрових. Під капотом у нас знаходиться півторалітровий турбований двигун потужністю сто кінських сил та електромотор потужністю двісті вісімнадцять кінських сил. Машина передньопривідна. Тип батареї Blade у топовій та середній комплектації це вісімнадцять крапка сім кіловат годин. У базовій комплектації це десять кіловат годин. За словами виробника, автомобіль у електричному режимі проїде сто п'ятдесят кілометрів. У гібридному режимі автомобіль проїде дві тисячі кілометрів. Витрата пального становитиме лише три і три літра на сто кілометрів. В основному по салону тут у нас штучна шкіра з вставками металу та пластику. Кермо у нас з спортивним акцентом, з нижнім зрізом. Також воно багатофункціональне, має багато кнопок та роликів. Попереду водія знаходиться цифрова панель приладів розміром дванадцять дюйм та центральний дисплей розміром п'ятнадцять і шість. Головний дисплей працює на системі D-Link чотири нуль, який підтримує п'ять джі, Wi-Fi Hotspot та Apple CarPlay та Android Auto. Передні сидіння автомобіля отримали вентиляцію та підігрів.
Задній ряд не отримав нічого. Підігріва керма також немає. Це базова комплектація, і тут немає зарядки для телефону, тільки місця. Але є панель приладів, ось такий швидкий, два підстаканника, але великий плюс, що тут є холодильник з роликом керування, охолоджує до мінус шести і підігріває до п'ятдесяти. Щодо цієї панелі керування, ось тут у нас знаходиться ролик, який відповідає за медіа. Далі обдув переднього скла, режим переключення з електричного на гібридний, старт, пуск, асистент парковки та аварійка. І що саме зручно те, що тут можна, ось цей ролик відповідає за переключення режиму водіння. Ось у нас є Eco, Normal, Sport і Snowfield. Є електрична шторка та люк. Також є бардачок з підсвіткою. Що ж, по цьому автомобілю у нас сьогодні все. Пишіть нам у коментарях, як вам цей автомобіль, ставте нам лайки. Також не забувайте підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляд. Bye-bye!